Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хто заглянув вперше, мене звати Оля. Цей канал безпосередньо про моє життя, про мотивацію, натхнення для вас, якісь майстер-класи, та й, в принципі, багато всього різного. Люблю ділитися усім, чим я займаюся, <laughs> своєю діяльністю. Також виховуємо з чоловіком маленьку донечку, розказую про її успіхи і взагалі всього потроху. Тому підписуйтесь, якщо вам цікава така тема, цікава я, і будемо дивитися відео. Хто дивився моє попереднє відео, я казала, що в мене багато відзнятого матеріалу місячної давності, була у мене невелика перерва у моєму блогу, тому я зараз монтую ці відео активно і хочу їх випустити, щоб безпосередньо вже знімати свіженьке і одразу виставляти. Це ми їдемо в село до моєї бабусі з дідусем, хоч вони відносно і не дуже далеко, їхати до двох годин машиною, але приїжджаємо якось рідко. Коли я була маленька, то нас з братами привозили сюди на все літо, і ми там <laughs> тусили з ними. Це показую вам шматочки городу моєї бабусі, і я буду зараз збирати полуничку. Вона так ховається під листочками, але її було досить багато. Тож я зібрала, щоб нам було що поїсти, поласувати. Я взагалі не дуже люблю збирати, коли багато плодів, і оце треба під листочками шукати. І завжди казала, чому немає такої функції, щоби тако раз махнув паличкою і всі плоди піднялися доверху, і ти тільки зібрав у мисочку. Але, звичайно, в нашому житті такого не буває. Ми живемо не у фантастичному світі, тому збираємо все руками. Ну, в цьому щось, в принципі, є. Але кожного дня я б таким займатися не хотіла. Але був дуже великий плюс в тому, що вона зривалася без хвостиків, тому не було додаткової роботи. От стільки полунички вийшло. Така маленька є, середня, але вона дуже солодка. От домашня, знаєте, вона може не зовсім прям якась там естетична, гарна, червонюща. Вона всередині така біленька, але вона дуже смачна. Клас. Зараз піду мити і будемо смакувати.
Поки ми займалися справами, хтось уже пішов робити свої найважливіші справи. <laughs> Денний сон Полінки на ось такому фоні оленів. <laughs> Село є село. І також хтось поряд теж добряче заснув. Особливо потім я не знімала в селі нічого такого, тому повернулася додому і я приступила готувати їжу для дідуся. І також там було дещо для бабусі, коли вона ще була жива. А оскільки бабуся вже не могла готувати і була тільки в лежачому положенні, то, то я возила, то дядько мій їсти. Тож, знаєте, дідусь любить просту їжу, і я швидкоруч зробила макарони по-флотськи, якщо можна так сказати, але потім я згадала, що взагалі по-флотськи робиться з печінкою, <laughs> а у мене був курячий фарш, який я перекрутила, але тим не менш це все рівно смачно. Просто відварюю, відварюю макарони, фарш зі спеціями на олії обсмажити і потім між собою це все поєднати. Можливо, страва не сама естетична, але смачна і дідусю було що їсти. Також ми були з'їздили на дачу, дідусь просив теж зібрати плоди. Тож смородинки трошки зібрали, порічок, і я це все помила, розклала, щоб сохло, і потім морозила. Я зазвичай це все морожу, але трішки їмо. І, до речі, Полінці дуже сподобалося, ось вона так <laughs> смішно виглядає на столі і нямає.
Також у нас були вишні, і Вітя запропонував, оскільки в нас їх багато, спробувати зробити наливку. Тож ми взяли пів трьохлітрової банки вишень, а, по-моєму, стакан цукру і півтора літри горілки. І також ще води. Не до самого краю, а так, небагато, зараз буде на відео видно. Перемішали трішки і поставили в прохолодне темне місце. У нас в кімнаті більш прохолодно, ніж на кухні. Ми поставили в шафу і потім через день-два ще раз перемішали цукор, і воно настоювалося десять-п'ятнадцять днів. Чесно, ми ще не пробували, тому в наступних випусках спробуємо і скажемо, що у нас взагалі вийшло. Але я вже нюхала і пахне добряче так вишенкою. Ну а далі давайте розпакуємо посилочки. Перша з них це буде кава, яку я замовляю вже втретє, і вам уже була радила в одному із відео. Це кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. Вони мають більше ніж двадцять п'ять позицій кави, тому, звичайно, я знову взяла нові смаки. З сухофруктами та горішком лісовим, і також шоколадно-горіховий з карамельним післясмаком. Ця їх кава натуральна і тільки свіжої обсмажки. Я, до речі, люблю не дуже гірку і не дуже кислу, щось таке середнє. У цьому допомагають мені завжди їхні менеджери у Діректі в Instagram, але можна також по телефону. Кажу свої побажання, також яким способом я заварюю собі каву. У мене, наприклад, це ріжкова кавомашина, тому безкоштовно роблять помел саме під неї, що дуже є зручно. Першу скуштувала сухофруктами та лісовим горіхом. Дійсно, спочатку відчуваються такі більш нотки шоколадно-горіхові, а потім після смак карамельний, як заявлено. І через пару годин я зробила собі другу, яка теж йде з карамельним смаком, але більш таким шоколадним. І вона була вже більш така солодкувата, теж мені, в принципі, дуже сподобалося. До речі, в асортименті не тільки кава, а також чай, кава без кофеїну і різні смаколики. А на сайті ви ще можете зустріти підвішену каву для зе ес у, придбаючи яку ви подаруєте її нашим захисникам. І хочу подарувати вам двадцять відсотків знижки на зернову каву, крім дріпів, комбо та дегустаційних наборів за промокодом Ольга двадцять п'ять. Всі посилання та інформація будуть під відео, а далі переходимо до наступної посилочки. Поки ми з Полінкою її розкриваємо, я думаю, ви здогадалися, що це для неї. Хочу таку передісторію сказати. Коли я почала вести YouTube канал, а також почала дивитися інших дівчат, з деякими ми дуже гарно роззнайомилися, спілкуємося в інших соцмережах, з деякими навіть вже бачилися. І також ось на днях спілкувалися з Леною з каналу «Декретні будні». Якщо ви ще не бачили, обов'язково загляньте до неї на канал. На схожу тематику її канал я, напевно, зустріла одним з перших, і вона мені одразу сподобалася. А, такі прості, легкі, гарні відео, естетичні, спокійні, Одна насолода дивитися її відео, сама от картинка. Дуже полюбляю, коли підходять з творчістю, творчо, <laughs> так би мовити. І ось ми спілкувалися в Instagram і за діток, і за одяг. І вона мені написала, що слухай, напиши мені свої дані, я відправлю посилочку. Її донечку теж звати Полінка, вона старша, і от деякі речі її. Ну, в принципі, це всі, <laughs> я так зрозуміла, її речі, але більшість нових, які вони не встигли поносити, і ось вона мені їх відправила так подарунком. Я взагалі так була трошки шокована, мені <laughs> зазвичай якось так не по собі, але дуже приємно. Нам дуже сподобалась посилочка, і Полінці теж. Я покажу поближче, що вона прислала. Це не реклама, це така щира рекомендація класного каналу, класної людини, бо рекламу особистих блогів я вирішила не брати, але коли мені ось такі от канали дуже так западають в душу, я іноді про них можу розповісти. І взагалі я вдячна соцмережам за можливість знаходити класних творчих людей, зустрічатися з ними, дружити <laughs> і тому подібне. Хочу поближче показати речі, які Лена прислала. Це такий берет з пальто, червоні, такі, наче, як, знаєте, француженка буде <laughs> Полінка. Пальто класне, з блискавкою, з шлицею. Вона мені показувала фотографію своєї донечки в цьому наряді. Ну, така прям дівчинка-дівчинка, дуже класна. Також ось такі дві пари капчиків, одні а, такі резинові, до речі, вперше бачу саме таку модель. І ось такі от більше як туфельки з резиночкою. Окуляри ми вже активно носимо від сонця, Поліна навіть вже їх не знімає, це на відео побалувалася. Також в посилочці були ось такі дві міні-сумочки, вони на ремінці, але більше йдуть такі як аксесуар, хоча якась лялечка туди поміститься, якась така міні-іграшка, але це вже постарше, щоб була Полінка, якісь образи підбирати їй. І ось такі були штанці чи бріджі.
А я називаю такі, знаєте, штани як шароварчики. Мені дуже такі подобаються, я сама люблю таке носити. Вони, до речі, дев'яносто другого розміру, якраз ось з осені можна починати носити. Дуже вдячні за таку посилку, нам дуже-дуже приємно. І на цьому я не закінчую. <laughs> У нас третя посилка з AliExpress. Я тепер частенько там замовляю, оскільки набагато дешевше якісь товари, ніж у нас. А, ну, тільки чекати треба два-три тижні. Якщо є можливість чекати, я замовляю. А, перше, це такі були заколочки, а, оскільки моя подружка виходить заміж, ми робили їй дівич вечір. Ми подивилися оцю фату, яку, знаєте, дівчата всі надягають рожевеньку. Вони були такі досить недешеві в нас, якісь кольори були дуже яскраві. Тож я запропонувала свої послуги, <laughs> замовила ось такі от заколки дуже дешево, купила фатин і пошила нам всім дівчатам фату. А наступна посилочка, яка прийшла, це такий цей перехідник для шнура. В попередньому відео ви могли його вже бачити. Він не працює в плані на мікрофон, тобто він для навушників, для айфону. <laughs> Тепер я не знаю, куди його дівати, оскільки ну, він мені, в принципі, не потрібен, бо в мене AirPods, які, ну, на Bluetooth. Але, можливо, така штучка ще знадобиться. Вже ж приїхала, то будемо десь колись користуватися. А з мікрофоном я подумаю, як вирішити питання. І третє, що було, це канва для вишивки. Теж була дуже дешева. Правда, вона прийшла трішечки не така, як я хотіла. А на ній дуже погано видно цю перфорацію. Тобто вона більше підходить для малюнків, щоб вишивати якісь малюнки або гладдю, наприклад. А я хотіла більше для хрестика, щоб, знаєте, на тканині були ідеальні хрестики. Тобто ось видно якісь дірочки, але, я думаю, дуже складно буде вишивати, особливо на світлому. Але річ така, в принципі, що теж можна використовувати, вона водорозчинна, я це не сказала. Їх там чотири листи, до речі, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, класна штучка, але треба все-таки купити ще ту, яку я хотіла. І покажу трішки кадрів з мамою. Не бачилися півтора року майже. Це я її зустрічала на вокзалі. І вона вперше побачила свою онуку. <laughs> Полінка одразу до неї побігла на руки, все, взагалі вже така, знаєте, все до бабусі. Дуже щаслива мама була її побачити, і я маму. Провели були, в принципі, гарно час, хоч і ніде не погуляли, це я теж розповідала. Але, в принципі, дасть Бог, побачимося і все буде добре. Ну, а вам дякую за перегляд і побачимося в нових відео. Па-па!